Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Військові у зоні антитерористичної операції отримали чергову допомогу зі Львівщини. Цього разу від медиків Мостиської центральної районної лікарні та волонтерів Мостищини. Благодійникам вдалося зібрати кошти у сумі тридцять дев'ять тисяч гривень, за які були закуплені медикаменти, медичне обладнання, продукти, одяг, взуття та інші необхідні речі. Вантаж було доставлено у двадцять четверту бригаду та військовослужбовцям роти протиповітряної оборони Українських збройних сил. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.